Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо з вами третій розділ Leisure Time і починаємо, да, з уроку 35. Exercise 1. Listen, read and remember the word combination. Прослухайте, прочитайте та пригадайте словосполучення. Да, які в нас тут є словосполучення? Team sports – командні види спорту, individual sports – індивідуальні види спорту, outdoor activities – активний відпочинок на природі, indoor games – да, це кімнатні ігри або ігри в приміщенні, play the piano – грати на піаніно, go on an excursion – поїхати на екскурсію. Якщо ви якісь словосполучення не пам'ятаєте, перепишіть, будь ласка, їх в словничок. А ми йдемо далі. Exercise 2. Make up sentence using the table. Write them down in your exercise book. Складіть речення за таблицею, запишіть їх у свій зошит. У вас повинно вийти, да, 5 речень, які ви перепишете в зошит. Да, тобто ваше завдання з першого стовпчика, да, наприклад, Team Sports, командні види спорту, з останнього стовпчика обрати, які з цих перечислених видів спорту є командні. І да, так, дане речення переписати. Exercise 3. Ask and answer the question. Дайте відповіді на запитання. Перед вами 7 запитань, і я хочу, щоб ви дали на них відповіді, можна усно, про себе. Да? Тобто, наприклад, is collection coins a hobby? Чи є колекціонування монет хобі? Ну, да, і ви, на вашу думку, чи є це хобі, чи нема, да? І відповідаєте. Або є, да, так, це є хобі, або ні, да, це не хобі. Exercise 4. Make up sentence using the table. Складіть речення за таблицею. Використовуйте слова в середній колонки, да, та розкажіть про себе. Да, тобто давайте з вами трошки змінимо цю вправу, і ви напишете, да, там не Пітер and та Нік, а ви про себе пишете, да, що вам подобається, що вам, да, що ви ненавидите робити, що ви любите робити, да, чим ви любите займатися, да, або да, не займатися. І з третього стовпчику ви оберете саме вид спорту. Теж можна зробити усно.
Далі, exercise 5. Take turns to ask and answer the question. Да, знову треба віддати відповіді на запитання. Да, тут теж про себе. Do you enjoy dancing? Да, чи любите ви танцювати? Are you fond of hiking? Да, чи любите ви піші прогулянки? Тобто теж на ці питання, будь ласка, дайте відповіді. Exercise 6. Say in the model. Скажіть, як в прикладі. Да, бачимо, що тут треба зробити. У вас є речення. Kate is fond of taking photo. Кейт любить фотографувати. Да, і як ми його змінили? I am fond of taking photo too. Або I am not fond of taking photos. Да, тобто у вас написано речення, а ви повинні його переробити під своє ім'я. Да, якщо тут написано Катя, да, любить фотографувати, то ми речення переробили "Я також люблю фотографувати" або "Я не люблю фотографувати". Далі, наприклад, беремо речення My friends are fond of dancing. Мої друзі захоплюються танцями. Да, і ми кажемо, наприклад, I am fond of dancing too, або I am not fond of dancing too, of dancing. Да, тобто теж тут ми теж, да, тут були друзі, мої друзі, а ми переробили на себе, що я теж люблю, да, що я теж захоплююсь танцями, да, або я не захоплююсь танцями. Цю вправу теж, да, треба зробити письмово. Так, і йдемо далі до наступного уроку. Урок 36 бачимо. Exercise 1. Use the word from the box and complete the chart. Do it in your exercise book. Бачимо, використовуйте слова з рамки та заповніть схему нижче. У вас є, да, табличка Activity, Action, the doer of the action, да, тобто діяльність, дія і виконавець дії. І слова в синій рамці. І ці слова треба розмістити в ці колонки та переписати до свого зошита. Далі, exercise 2. What do we call people who do these activities? Як ми називаємо людей, які не займаються цією діяльністю? Да, якщо хобі у нас cooking, да, тобто готування їжі, то особа це cook, да, тобто повар. Да, якщо у нас бачимо хобі photography, да, фотографувати, то особа буде фотограф. Да, і так далі. Теж, ну, це можна зробити усно. Да, і Нічого не писати. Далі, exercise 3. Read about what British people like to do in their free time. Прочитайте про те, чим люблять займатися британці у вільний час. Ваше завдання прочитати текст, перекласти його. Да, він коротенький, просто прочитати та перекласти, та дізнатися, да, про британців. Так, і остання вправа, бачимо exercise 5. Look at the chart, compare and contrast leisure activities and hobbies in both countries. Use phrases given below. Подивіться на табличку, порівняйте довкілля та хобі в обох країнах, і використовуючи наведені нижче фрази. Бачимо, у нас є порівняння Great Britain, Велику Британію та Україну. Ваше завдання порівняти ці дві країни, використавши чотири оці ось наведені фрази. Да, тобто спочатку ви порівнюєте погоду, да, а потім порівнюєте, бачимо там да, уподобання їх, да, що вони люблять робити та чим займатися. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до побачення.